О, ви вже тут. Хвилинку. Пишу відповіді на запитання глядачів в коментарях. Не встигаю, завалили. Чому я весь час відповідаю? Чому самі люди не відповідають? А це ідея. Це я. Ідея у мене з'явилась. Треба у людей на вулиці запитати по темам наших випусків. Ну, по еволюціонізму, креаціонізму. Та прості запитання. Ну, наприклад, хто такий Дарвін? Чи доведена теорія еволюції? Чи потрібно було Богу використовувати еволюцію під час створіння? Щось типу того і ще пару. Та. Ні, я не можу. Ну, не тягне мене до людей. От спину тягне, на море тягне і в Італію останній час тягне. Так. Угу. Ні, мій асистент також не може, він ще не зовсім людина. У вас асистентка є, як її? Люсі, Люсі. Та. Та коли вже хай виходить. Угу. Все, чудово, дякую.
Йосип Сліпий, так? Шептицький філософ. А, це Дарвін, гаразд.
Дарвін, ну.
Напевно, Менделєєв якийсь, не знаю, або Толстой, вони з бородами були.
Чарльз Дарвін.
Я не знаю.
Або Толстой, або Шоу, щось таке.
Андрій Шептицький, може Йосип Сліпий, Дарвін.
Арістотель, напевно, може Дарвін.
Какой-то мыслитель, какой из них на «Д» называется. Правильно? На «Д». О, правильно, Чарльз, Чарльз.
Хто це? А от що пам'ятник стоїть. <laughs> Ну, Шептицький, хто? Толстой, Дарвін. А я думав, той, що Мічурин, що на йолку лазив замість <laughs> за тим.
Він хімія вроді.
Теорія революції від мавпи до людини.
Походження видів, по-моєму. У нього велика праця така, походження видів.
Дарвін теорії своєї еволюції покоління. <laughs> Цим. Ну, найперше. Далі я не знаю, ну як науковець, напевно, досліджував, натуралістом був.
Теория Дарвина есть. Но вообще он скандальный мужик. Вокруг него разные думки. То ли он ученый, то ли он не ученый. И теорию его эту критикуют.
Тим, що він теорію Дарвіна еволюції, та, дослідив там види всіх там тварин, та, класифікував їх види.
Заперечував теорію, ну, ту, що так якби людина створена Богом. Тобто, що це є все природнім шляхом, його теорія.
Своєю теорією еволюції.
Ну, он наука о происхождении от человека из обезьяны. Такая была версия. Нынче это дело уже опровергли.
Ну, це коли від Найменшого як розвитку мозку до більшого.
Ну, все вибухло в результаті великого вибуху, ну, але ж звідкись та енергія взялася. Тому я думаю, що там якась вища сила є. Кожен по-різному називає.
Я думаю, Богом і в процесі еволюції. Напевно, що Господь Бог теж туди приклав руки, то точно. Що баба каже?
Що то Бог нашу землю створив.
Бог створив, правильно, баба правильно говорить.
Бог – это такое неосязаемое, это не есть наука, это есть вера, это есть как-то мысли, убеждения. Но мы живем законами физики и природы. Поскольку я неверующий, даже не хрещенный, я имею свое мнение отдельно от Бога. То я, значит, сторонник доказательств науки.
Це спірне питання. Це вже питання особистого погляду кожної людини. Хто в що вірить.
Я вважаю, що в мене своя теорія. Ну, був старт, якийсь був старт. Тому що еволюція, що таке еволюція? Це ми приспосаблюємося к якимось условиям, допустим, жарко, холодно, там, цвет там, кожи і так далі. Тобто це може бути еволюція, але все одно був якийсь початок. А початок я так не можу представити собі, що так з одної клітини ми розвилися до такого сложного організму. Тобто був це Бог, чи якісь інопланетяни, я не знаю, хтось нас створив, я думаю.
Ну, є різні підходи до цього бачення, але якщо мені подобається теорія про поєднання, коли розказують про Боже начало і що туди входить і теорія еволюції. Тобто мені цей варіант більше подобається.
Ну так хто зробила, мавпа нас чи ми від мавпи? Я думаю, Босько зробив.
Говорять, що Бог то все створив. А то, напевно, в результаті еволюції.
Я цього не можу стверджувати ні так, ні сяк. Ну, може, в якійсь мірі і еволюційно.
Це курка чи яйце, не знаю. <laughs> Я думаю, якось вийшло. Може, якось, ну, в принципі, воно могло і бути за допомогою Бога, могло би і не бути. От, особисто я вірю в якусь таку силу, може так, не знаю, чи вона має стать, але я, в принципі, уявляю, що має бути щось метафізичне. Ось.
У процесі еволюції.
В результаті еволюції.
Я без поняття.
Складне, напевно. Ну, як Бог як категорія, це занадто голосно говорити. Напевно, все-таки еволюція, але з крапленням чогось метафізичного. Можна так <laughs> скажу.
Саме теорія Дарвіна, мені здається, залишилась теорією, але є багато інших фактів. Ну, наука все ще не може доказати, що ось був вибух, після нього усе інше.
Ну, я думаю, що ні. Ну, як для мене, вона не доведена.
В ситуації з теорією еволюції Дарвіна, там я не пам'ятаю точно кількість відсотків, скільки науковців її підтримує, тому що є ще там теорії про неземну появу життя і так далі. Але там, здається, щось близько 80-90%.
Я думаю, підтверджено, тому що це звучить як найімовірніша ця
ідея.
Залишилася теорія, не доведена.
Она хорошая теория, такая развитая, имеет смысл, но она 100% не принята всеми, учеными даже, не всеми.
Це підтверджено, підтверджено, так.
Наскільки я знаю, вона лишилася теорією, але найбільш вірогідною, яка зараз існує. Тобто чогось більш посутнього ніхто ще не вигадав.
А не для того і болтуни, щоб поболтати, поболтати і нам мозги запудрити, що от так, так, але чемно ніхто не хоче нам сказати. Ну, ніхто не хоче сказати. Одні тут говорять так, другі так. Я вам сказав, я кажу, що Босько все тут сотворив.
И уже эта теория начинает иметь большие проблемы сейчас, потому что ДНК есть. Это нас меняет дело.
Не було доведено, що людина пішла від мавпи.
Ну, скажімо, я не дуже так віруюча людина, щоб там стверджувати, що все було створено Богом. А те, що вчили там в школі, про те, що ну, ця теорія Дарвіна про те, що все було створено в процесі еволюції, більше до цього схиляюся, але не можу <laughs> говорити про це 100%. І так само, як вчені, ну вони ж теж не можуть казати 100%, що це була еволюція, чи це було там творінням Бога.
Та ось так люди думають. Ні, ну чого, молодці. По-перше, можна похвалити за те, що більшість чітко і ясно, зрозуміло висловили свою думку. Але думки варіюються, як ви почули, від чисто еволюційних до чисто креаціоністських, і між ними дехто висловлює думку, яка щось намагається поєднати – еволюційні ідеї та креаціоністські. Та. Але взагалі ми на ці всі питання відповідали в наших програмах. Щодо Дарвіна, його теорії і наскільки вона доведена про походження від найпростіших до найскладніших організмів, дивіться перші три програми з нашого креаціоністського циклу. Ось ця програма, ця програма і ця програма. Так, про геохронологію і мільярди років, і наскільки це доведено і відповідає реальності, в якій ми живемо, також програма в нашому першому сезоні ось ця. Так, тепер про походження людей від мавп чи мавполюдей. Коротше, про наше еволюційне походження. Це також в цьому новому сезоні з циклу про еволюційне походження людини. Що ще? Ага, якщо вам сподобався цей формат, підтримайте своїми лайками або навіть дизлайками, бо, можливо, якісь відповіді вам не сподобались. Але можете висловити свою версію відповідей на ці запитання в коментарях. Напишіть, яка ваша думка. По ютубачимось!